Знову нове надходження в автопарку. Ось такий джип Grand Cherokee 17-го року, американець. По Америці все справно зробили, що було. Повний привід. Дуже класний автомобіль, вже проїхалась, мені дуже подобається. Тільки подивіться на цю резину, на ці диски. По салончику у нас дуже класний доглянутий салон. По техніці все ідеально, все справне. Електрорегулювання скла, кнопка старт-стоп. Все працює в ідеальному стані. Позаду у нас дуже багато місця. Все дуже комфортне. Двохзонний клімат-контроль. Ось такий в нас є люк. Так, по розмірам він дуже комфортний, дуже такий величезний автомобіль. По дорогам буде, ну, клас. І позаду подивіться тільки, скільки тут місця. Сидіння складаються, якщо ще щось велике вам потрібно вести. Тут все класне, доглянуте. Приїжджайте до нас на Сумську 2, робіть тест-драйв, забирайте цю лялечку.